Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. І сьогодні у нас рубрика, яка присвячена відповіді на ваші питання, які ми збирали протягом останнього тижня і навіть декілька залишилось з останнього ефіру. Відповідно, сьогодні будемо відповідати. Також ви можете залишити своє питання під час ефіру в чаті, в коментах до відео, і я обов'язково на них відповім. На що не встигну, збираємо та відповідно відповідаємо на наступному тижні. Якщо ж ваше питання не може чекати так довго, а це, в принципі, цілком нормально, то, будь ласка, телефонуйте за номерами телефонів під цим відео, і наші спеціалісти максимально оперативно нададуть вам всю необхідну інформацію. Чекаємо приєднання наших глядачів і будемо розпочинати. Так, хвилина, хвилина і так, все є. І так, сьогодні четвер, а це значить, що це буде рубрика, присвячена відповіді на ваші питання. І почну я сьогодні з пана Володимира Козачок, якого цікавить питання щодо того, коли будуть видавати борги по рішенню суду, чи далі пенсійний буде затягувати час, чи треба до Європейського суду подавати. Пане Володимире, дивіться, питання щодо виплати боргів залежить від того, який вид пенсії у вас, коли у вас було рішення. Да? Тобто, якщо у вас військова пенсія або міліцейська пенсія, то виплата боргів поки що так само в порядку черговості. Наразі виплачують борги по рішенням, верні, точніше, виплатили борги по рішенням, які набрали законної сили до 19 листопада 2020 року. На жаль, суттєвих змін з цього приводу не відбулося. Якщо у вас спецпенсія, державна служба, чорнобильська, вислуга років медика-освітянина, чи там, не знаю, вислуга років спецпенсія учасника бойових дій, то тоді це так само. Питання щодо виплати цивільної пенсії, да, тобто пенсія за віком стандартна, відповідно, то по виконанню судового рішення буде виплачено вам і сума боргу. Поки що є всі шанси на це. Те, що пенсійний фонд з липня цього року не виконує судове рішення, майже не виплачує пенсії, це через те, що було прийнято 821 постанову. Відповідно, в вересні вони вже розробили порядок постанови, як це зробити, і ось на жовтень вже приходять відповіді щодо виконання судових рішень. Тому, пане Володимире, дивлячись від того, яка у вас пенсія та коли було судове рішення, і треба давати відповідь на ваше питання. Так, у мене замало інформації. Якщо ж вас цікавить, якщо ви є військовим пенсіонером, ще не судилися по прожитковому мінімуму, то звертайтеся, поговоримо і про те, що у вас вже є, і відповідно про те, що можна зробити ще з вашою пенсією для того, щоб було краще безпосередньо вам щомісячно.
Пані Олена Назаренко задала питання щодо того, чи є смисл переходити з пенсії за віком на пенсію державного службовця. Пані Олена, тут же ж питання в чому? А яка у вас має бути пенсія державного службовця і яка у вас пенсія є зараз? Якщо у вас пенсія зараз 4 тисячі гривень, а державної служби у вас має бути там 15 тисяч гривень, то да, само собою треба переходити. Бо навіть якщо ми проведемо індексацію вашої цивільної пенсії, я не впевнена, що ми зможемо догнати її до такої суми. Однак, по-перше, треба визначитись, чи не можна вашу сьогоднішню пенсію покращити, можливо, вона буде яскравіша. І, відповідно, яка ж у вас має бути пенсія державного службовця. Так, пан Микола Мельничук. Чи буде для військових пенсіонерів індексація в березні 2026 року? Пане Микола, дивіться, з 2022 року взагалі вперше відбулася індексація пенсій військових пенсіонерів. Щорічно 22, 23, 24, 25 таку індексацію було передбачено відповідними постановами Кабінету міністрів. Наразі такої постанови поки що немає, але це нормально, вони приймають її аж у лютому. Але поки що є всі підстави вважати, що буде індексація і в наступному 26-му році. Тому очікуємо. Пан Олександр Маринич, наш постійний глядач, постійний активний учасник наших всіх ефірів, запитує, що він ходив 3.10.25 року в пенсійний фонд Деснянського району міста Києва. Замовив довідку ОК-5, надав свої документи, отримав її, але дата ідентифікації в кабінеті пенсіонера не змінилася. Чи це норм? Пане Олександре, якщо чесно, я би на вашому місці, просто я знаю вашу непросту пенсійну ситуацію, то написала би звернення до пенсійного фонду щодо того, що я був, оновив, ну, пройшов, да, ідентифікацію, оновив свої дані, будь ласка, прошу зробити відповідну відмітку в системі, да, для того, щоб не було жодним чином порушено моїх прав. І друге питання від пана Олександра, що мій друг теж хоче пройти аудит, щоб ви подали документи в 26-му році на отримання пенсії. Він народився 3.10. А чи це можливо? Так, пане Олександре, а вже ж це є можливим, враховуючи, що ваш товариш, друг, народився 3.10, то його тримісячний термін для подачі документів якраз припадає на січень 26-го року. І так, наші шановні глядачі, хто не знав, то вигідніше подавати документи в перший день наступного року, якщо ви вкладаєте в цей тримісячний термін, ніж 31 грудня попереднього. Тоді ваша пенсія, якщо подати вже в наступному році, буде на від 20, ну, 10-20 до 30% більшою, ніж та, яка була би, якби ви призначили пенсію собі в попередньому році. Тому так, а вже ж так можна. Єдине, що наразі ми ще не знаємо, який буде показник середньої заробітної плати по країні на 26 рік, але він кожен рік більше і це не змінюється, все рівно буде більше.
Так, далі. Пан Михайло запитує щодо того, що військову пенсію відсудили, зняли обмеження, зняття обмежень 23 610. При проведенні в 26-му році індексації і збільшення прожиткового до 25 до 2595 гривень, то автоматично підвищиться на індексацію, чи треба знову судитися? Дивіться, пане Михайло, якщо ви зараз отримуєте пенсію без обмеження максимального розміру, у розмірі, яка не досягає 25 950 гривень, тобто 2595 на 10, то тоді вам підвищать, і якщо з урахуванням індексації ваша пенсія буде перевищувати ту, що ви відсудили, вам вашу пенсію підвищать до 25 950 гривень. Якщо ж ви відсудили собі 30 тисяч гривень вашої пенсії, то на вас це жодним чином не вплине. Ви будете отримувати свої 30 тисяч гривень пенсії. Ну, з урахуванням постанови Кабінету міністрів номер 1 або якогось її аналогу. Якось, ну, якщо правильно зрозуміла, да, суть питання. Так, наступне питання без підпису, але я думаю, що автор, я маю сподівання, його впізнає. Добрий день, скажіть, будь ласка, пішов на пенсію в 23-му році, в серпні. Поліцейський підполковник УБД АТО, вислуга 27 років. Пенсія до 20 тисяч гривень у 2026 році. Чи відбудуться якісь зміни до пенсії? Дивіться, пане, не знаю, да, але дуже дякуємо за вашу працю. Відповідно, на сьогоднішній момент часу для тих, хто свіже звільнений з лав поліції, то, на жаль, кардинально запропонувати перерахунок вашої пенсії немає підстав. Якщо буде прийнята нова постанова Кабінету міністрів, яка буде регулювати ваше грошове забезпечення, ось тоді буде смисл перерахувати вам, як пенсіонеру поліції, вашу пенсію. Вони про це кажуть вже рік, вже весь 25-й рік, мабуть, вони обіцяють прийняти таку постанову, оскільки ваші норми, вони ще 2016 року. І якщо вашим колегам ми перераховуємо по актуальному прожитковому мінімуму, то, на жаль, для поліції це неможливо через іншу систему нарахування ваших грошових забезпечень. А вам же ж ми можемо запропонувати наразі, да, поки ще не прийнято інших постанов, або ж індексація також має вплинути на розмір вашої пенсії. А ми вам можемо пенсії, індексація березнева, так, я уточнюю. А ми вам можемо запропонувати відсудити від вашого відомства індексацію вашого грошового забезпечення за період з листопада 2015 року по 17 рік кінець і з 24-го року, а ви з якого у нас 23-го, все, значить, у вас поки що от, да, 15, 16, 17 роки. Це по сумам точно не скажу, десь приблизно 80-90 тисяч гривень.
Да, десь в цих межах. Це можна відсудити з вашого відомства через суд. Бажано звернутися до суду до спливу тримісячного терміну після того, як ви звільнилися. Якщо ж ви звільнилися і вже пройшло більше ніж 3 місяці, то це просто для вас розуміння, що треба як можна швидше звертатись до суду, оскільки суди зараз кажуть про те, що на ці правовідносини поширюються строки трудового законодавства, і протягом 3 місяців ви мали звернутися до суду. Чекати чогось далі тоді смислу нема, бо чим далі ви від моменту звільнення, тим, ну, ви в 23-му році звільнилися, да, я перепрошую, бо тут читаю, тут розповідаю, то, відповідно, тим менше шансів взагалі це відсудити. Відповідно, якщо хочете спробувати як мінімум вибороти цю вашу суму, то треба звертатися якомога швидше. От, тому, будь ласка, звертайтеся, будемо судитися і відсуджувати ваші належні гроші. А коли я маю сподівання, що все ж таки вийде постанова, якою буде редагована, реформована система ваших нарахувань грошового забезпечення, то так само звертайтесь, будемо раді запропонувати вам перерахувати вашу пенсію. Так, теж пан чи пані без ім'я, да, не написали. Вітаю, скажіть, будь ласка, по рішенню суду мені була нарахована пенсія у розмірі 24 800. Але виплачується пенсія 23 610. 23 610, на всяк випадок, шановні наші глядачі, це максимальний розмір пенсії на сьогоднішній день. Це 10 прожиткових мінімумів. Прожитковий мінімум 2361, відповідно, максимальна пенсія 10 прожиткових мінімумів, 23 610. Наразі в законі України про держбюджет в проєкті на 26 рік передбачено, що прожитковий мінімум 2595 гривень. Відповідно, максимальний розмір пенсії має зрости до 25 950 гривень. Пану, да, то есть от пан якраз про це і пише, що в 26-му році мінімалка буде 25, ну, 2 500, 2595. Мені у зв'язку з цим збільшать нарахування по суду до 24 800, чи автоматично, чи знову буде треба судитися? В даному випадку це відбудеться автоматично. Якщо ваша пенсія наразі перевищує максимальне, але з наступного року не буде досягати, то вам підвищать, будуть виплачувати вашу пенсію в межах максимального розміру. І індексація частково у вас також сюди війде в березнева, ну, якщо вона буде, маємо сподівання, але знову-таки в межах 25 950, да, тобто більше вона не буде, навіть з урахуванням індексації, якщо не буде судового рішення. Знову-таки, можемо з вами поговорити, я не знаю, з якого відомства ви звільнилися, але якщо це зараз пропаде інтернет, ні, не пропаде, але моргав, так, ой, і знову моргає. Ну, шановні наші глядачі, якщо раптом